Мої вітання, друзі! Сьогодні таке незаплановане відео, як зробити простенький ліхтарик без пайки від акумулятора шуруповерта на 18 вольт. Тут пише 20 вольт, ну тут 18 вольт. Я сам з такою проблемкою зіткнувся, коли хотів робити такий ліхтар, тому що багато в магазинах є LED-стрічок, але все переважно на 12 вольт. І в кого є такий акумулятор 12 вольт, то нема проблеми. От коли 18 вольт, то вже треба щось зробити таке, щоб і мало брало енергії з того акумулятора, щоб акумулятор довго світив. Тому я вирішив піти таким простим способом. В магазині придбав такий модуль 12 вольт. Він має з тої сторони липучку. Його можна з'єднати послідовно і під'єднати до цього акумулятора. Ось дивіться, бачите? Тут є два виходи: червоний і білий провід. Червоний то є плюс, білий то є мінус. Що ми робимо? Розрізаємо, бачите, зачищаємо кінці, з'єднуємо докупи. Плюс з мінусом з'єднуємо докупи. Все, готово. А тут плюс-мінус. Ставимо тут плюс, тут мінус. Значить, плюс до червоного, мінус до білого. Бачите, воно світить досить яскраво, досить довго. Я зробив в себе настольну лампу, є попереднє відео. Кому цікаво, може переглянути. Можна тут довші провода дати, можна десь його на стіну підвісити чи десь закріпити, тому що тут є липучки. Ну, але то не надійно, тому що тут, бачите, можна ще замкнути батарею, вивести з ладу. Тому я зробив таку простеньку вилочку. Взяв кусочок брусочка, ширина на клеми, як бачите, прикрутив двома шурупчиками. Але треба, друзі, тут врахувати те, щоб з тої, з тої сторони шурупчики не замкнули батареї. Короткі шурупи або не напроти отвори давати. Ну а ззаду тут виходи два, то буде на На цей модуль. Така стойка, її можна повертати в будь-яку сторону, то вже можна горизонтально, можна вертикально. Зараз я так. Ну, я зараз скручу, і тоді буде продовження. Скрутив я все докупи, мій світильник готовий. Тут я прикрутив провідки, заізолював, на липучку посадив, з тої сторони провода закріпив скотчем. Їх можна було б або зовсім відрізати, або докупити ще два таких модулі. Вони вартують 35 гривень один у нас. З тої сторони він буде на дві сторони яскраво світити, але тоді буде батарея скоріше сідати. А так в такому режимі воно повинно світити досить довго. Протестуємо, будемо знати точно. А так по моїх розрахунках до 20 годин. Тут заставляється, світить яскраво. Ну, так зараз. Зручно і надійно. Як говориться, дешево і сердито. Єдине, що було б добре поставити сюди маленький включатель, але я такого не маю, тому і не ставив. Ось такий, друзі, світильник в мене вийшов. Недорогий, надійний і довговічний. Ну все, бувайте, пишіть свої думки. На все вам добре. Всіх вам благ, мирного неба над головою.